Друже, привіт! Долар чи євро? Що краще та цікавіше в якості вибору для заощаджень або інвестицій? Якщо ти хоча б раз задавав собі таке питання, то це відео тобі буде корисним, тож дивись його до кінця. Насправді, відносно гривні обидві валюти дуже стійкі, і якщо чесно вже казати, то майже все стійке відносно гривні. Тож я сподіваюся, не варто пояснювати, чому не потрібно зберігати свої заощадження в гривні в готівковій формі. І саме з цієї причини я не додав в сьогоднішнє відео криптовалюти, які я спочатку і хотів сюди закинути, але передумав через їх волатильність. Тож повертаємося до нашої пари долар і євро. Аргументів щодо того, щодо того дуже багато, тому я вирішив порівняти їх максимально об'єктивно в цифрах. І цим я з тобою сьогодні поділюсь. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і коментарем, і підпискою, і вподобайкою. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і зможе показати його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Можна розглядати окремо економіки Сполучених Штатів Америки і Євросоюзу. Можна розглядати політичну ситуацію і там, і там. Можна розглянути і об'єм грошей в доларах і в євро, які крутяться в світі. І я впевнений, про це є теж багато цікавих відео. Але я пропоную тобі, друже, поглянути на це збоку в чесних цифрах і самому зробити правильний для себе висновок. Моя математика проста настільки, що її зрозуміє навіть школяр. Уявімо, що в тебе є машина часу, за допомогою якої ти можеш повертатися назад в 22 рік. Але тут для себе все-таки я поставлю обмеження по часу. Це буде дата не глибше назад, ніж 21 липня 2022 року. Саме така дата, тому що з цього дня НБУ дозволив населенню купувати валюту за безготівковим курсом. Отже, друже, розглядаю 4 варіанти поведінки, маючи 100 тисяч гривень на руках. Це купити долар готівкою, купити євро готівкою, купити долар за безготівковим курсом і євро за безготівковим курсом. А для того, щоб зрозуміти, чи в плюсі ти глобально, чи в мінусі, пропоную отриману суму в валюті продати сьогодні, 12 травня, за готівку. Таким чином можна порахувати свій прибуток чи збиток в гривні і навіть відсотки річні. А якщо мотатися в минуле на кожен наступний день, то можна навіть побудувати цікавий графік. Наче в теорії звучить це просто. І раніше я брав дані напряму із сайту Мінфіну. Але зараз щось таки з ним трапилось. Чи то веб-дизайнера звільнили, чи жорсткі диски погоріли, але наразі корисної інформації там стало в рази менше. А оті гладкі графіки з курсом, ну то взагалі дупа якась. Тож цього разу для свого відео я беру дані із сайту Finance.ua. І хоча під архівом можна знайти інформацію, що не всі дані б'ються із чимось там, я сподіваюся, що це мене не викине за межі загальної статистичної картини. Чесно, дані були не в дуже зручному вигляді для роботи, тож я з ними трішечки намучився, поки заганяв в Excel. І коли гуглив необхідні мені формули, знайшов навіть отаке чудо. Друже, це не реклама цієї книги. Просто якщо в ти таке віриш чи вважаєш, що воно має право на життя або навіть читав таку книгу, напиши, будь ласка, в коментарях, як воно тобі. Тож продовжуємо тему. Із інструментів у нас буде власний мозок, І набір функцій в Excel. Беремо дані, заганяємо їх в Excel і, не забуваючи про значки долара, рахуємо прибуток. Ну а для розрахунку відсотків річних я ділю кількість днів на 365, щоб зрозуміти, скільки пройшло саме років. Ось такий графік по фіналу в мене получився для готівки долара і євро. І по ньому досить однозначно видно, що до лютого 2023 року дійсно вигідніше було купувати готівкою євро, аніж долар. І якщо ми говоримо про долар, то орієнтовно з березня 2023 року взагалі було вигідно купувати його за готівку. Ситуація з готівковим євро приблизно та ж сама, за виключенням того, що в 2022 році євро за готівку було ще вигідно купувати. І дійсно, до початку лютого 2023 року євро було купувати більш вигідно, аніж долар. Потім ситуація вже міняється, і як ти далі крути чи не крути, вигода від долара все-таки хоч трошечки, але більше, ніж від євро. Окремо щодо цього їжака на графіку. Загалом він картину співвідношення долар-євро не псує. Тож я вважаю, що це просто похибка курсів із Finance.ua. Так, дійсно, в певні поодинокі дні курси долара і євро відрізнялися від загальної картини курсів на той час. Але чому воно так було, я думаю, не є обов'язковим розбирати саме в цьому відео. Окремо хочу пояснити, чому саме в кінці графіку різко вниз ідуть відсотки річних. На сьогодні через різницю між купівлею і продажем валюти, якщо ми просто зараз купимо її, а потім продамо, ми будемо в мінусі. І чим ближче це буде до сьогоднішньої дати, тим більша по модулю буде ця від'ємна цифра у відсотках річних. А тепер переходимо до безготівкової валюти. Тут картина трішечки краще, бо трапити в мінус на безготівковій валюті все-таки було важче, аніж при купівлі її готівкою. А от по співвідношенню в ефективності долара і євро картина виходить така сама. Загалом долар починає домінувати над євро приблизно з середини березня 2023 року, хоча євро намагається його наздогнати і кілька разів ситуативно навіть випереджає. Які із цієї інформації можна зробити висновки? Ну, по-перше, якщо обирати між євро і доларом, то так, раніше євро було дійсно вигідніше купувати. Причому без різниці, чи то готівкова, чи то безготівкова валюта. Але на сьогодні долар дійсно ефективніший. По-друге, дохідність таких операцій, як щодо готівки і без готівки, загалом не перевищує 10% річних. Інколи підбирається до 15% річних. І тут ми бачимо, що більший проміжок часу навіть короткострокові депозити в гривні були вигідніші в прирівняннях по відсоткам річних до операцій купівлі валюти. А якщо взяти військові облігації і подивитися дохідність вже по ним, то бачимо ще більш очевидну картину. Ну, заради справедливості варто сказати, що це не логіка і не аналіз економічної ситуації в країні, а чиста математика. А як, власне, робив ти весь цей час і чи змінив би ти щось з врахуванням отриманої сьогодні інформації, якщо в тебе був би шанс повернутися назад в минуле, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.
Спеціально для тих, хто питає, де кущі і що з полем. Друзі, з ними все добре. І навіть як мені передавали, поле засіяно і в майбутньому фермер збирається знімати з нього урожай. Просто конкретно на цей момент мої шляхи і з полем, і з кущами, і, звісно, і з людьми, які за довгий час встигли стати мені рідними, розійшлись. До речі, пацани, якщо ви мене дивитесь, поставте плюсик в коментарях. Всіх обіймаю. І я щиро бажаю, щоб не один раз іще ми зустрілись. І поле з кущами, я думаю, ми теж колись іще побачимо. Ну а на цьому, думаю, принаймні на одне питання відповідь з'явилась.